Шків такий алюмінієвий сорок сантиметрів. Два вали такі. Вон такий ріг з єшки. Бак з ДТшки. Так. Циліндри. Два штуки отакі. Метрові. Ці штуки нові, там лопнуті. Така трещотка тут з шківом. Шків десь сорок. Два корпуси, все чітко. Можна отак відрізати. Цілий короб. Так, це тільки кусок. Коротше, одна половина. І це друга, бля.
А куди ти кажеш возили в цьому Шепетівці під мост?
Так, коротше, збираються вони різати от такий дон, він повністю на ходу. Кому що треба, там питали, були задні балки, колеса задні, передні. Ну, коротше, все, під барабани, барабання. Ну, буде все різатись. Коротше, ціни якісь оптимальні пропонуйте, буду їхати туди, з ними домовлятися. У них, якщо ціну вони ставлять свою, ти не соглашаєшся, все їде дешевше в метал. Так що їм треба щось предложити таке, щоб було нормально і вам, і їм. Тоді без проблем це можна буде якось забрати там. Ну, щось мелке можна і пошту відправити, коротше. Ну, це десь буде вівторок, середа, будуть його різати. Коротше, він на гідростатіці, все. Ну, повністю був робочий комбайн. Номер буде в описі. Желательно писати на Вайбер. Все, ставимо лайки, підписуємось на канал. Так, далі ще є там, коротше, Д К У. Продається готове. Ну, робоче все. Є зав з гідравлічними цими площадкою, що піднімається, все робоче, норії, коротше, вся фігня. Більш детальніше фото там буде десь вівторок. Це все, коротше, буде різатись.